Мене ще жодного разу ніхто не запитував про смартфон з тепловізором для якихось суперточних вимірювань, для якоїсь професійної діяльності, тому що більшість людей насправді шукають просто собі якусь забавку, щоб побалувати себе, подивитись на щось нове. І от для таких невимогливих, можна сказати, користувачів якраз таки і підійде Blackview B V вісімдесят дев'ять два нуль. Усім привіт! Так, найбюджетніший захищений смартфон з тепловізором, і в нього дійсно є декілька цікавих фішок. А от що стосується тепловізору, то він тут досить простий, як і додаток для роботи з ним. Тож цей огляд саме з тепловізору ми з вами і почнемо. Ну, якщо ви хочете на AliExpress у офіціалів купити цей апарат, посилання буде в описі. Якщо хочете в Україні купити захищені смартфони, посилання на мій онлайн-магазин буде також в описі під цим відео. Тепловізор від компанії FLIR має роздільну здатність сенсору вісімдесят на шістдесят пікселів. І так, це мало в порівнянні з сучасними модулями від InfiRay, котрі ставляться у все підряд. Так як це версія Lite, відповідно робочі температури тут також врізані. Бачить модуль від мінус десяти до плюс ста сорока градусів за Цельсієм. Та й сам додаток я би не сказав, що супер швидко працює. Постійно думає, думає, тупить і думає. Ніякої професійної роботи з таким модулем у вас не вийде, та й відстань, на якій він коректно працює, досить мала, може сотню метрів. Звичайно ж, додатку можна поставити заміри температури точково або центральної області. При цьому в обрізаній версії рухати ці помітки не можна, залишаються вони тільки по центру. Працювати таким модулем гарно на невеликих відстанях. Ось, наприклад, ви бачите тепловий спектр мого ноутбуку, а там трохи вище лежить блок живлення. Він також супер гарячий, а нижче лежать прямокутники, це включені смартфони. Якщо ж подивитись, що я назнімав з балкону, то ви точно нічого не зрозумієте. Тінь – це там, де сині відтінки, і сонце там, де жовті та помаранчеві, але жодних деталей. Тепловізор на любителя, і в принципі слово light якраз про це й говорить. Далі коротко пробіжимось по дизайну цього смартфону. Він насправді досить простий, але ж компанія Blackview в основному і робить акцент на простоті в своїх апаратах. Головне – це захищеність. Тож, один із найдешевших захищених смартфонів з тепловізором – це Blackview B V вісімдесят дев'ять два нуль. Давайте коротко про його дизайн. Товщина цього корпусу майже дев'ятнадцять міліметрів, вага чотириста грамів. Так виглядає він досить просто, але задня вставка, як на мене, це iPhone. Спереду в нас по всьому периметру корпусу виступаючі бортики, це добре для захисту. Камери тут також разом з тепловізором трошечки втоплені всередину, і над самою вставкою тут також випирає гумова така вставочка, бортик. Кнопка блокування у нас зі сканером відбитків пальців, а кнопки регулювання гучності у нас видають зайві шуми, тому що вони металеві, але чомусь ця кнопка їх не видає. Ця сидить геть класно, а ці чомусь тарабанять. З цієї сторони слот для сімок, він у нас комбінований, дві сімки або сімка і картка пам'яті, ну і кнопка, яка налаштовується. Знизу динамік мікрофон, а також Type-C, заглушка досить легко відкривається, в цьому плані мені все сподобалось.
На корпусі зверху у нас немає абсолютно нічого, ну а камера фронтальна знаходиться у нас прямо в дисплеї. В смартфоні також є датчик пропущених сповіщень. Є також і кріплення для ременя. Найголовніше те, що виробник заявляє захист ай пі шістдесят вісім, ай пі шістдесят дев'ять ка, міл ес ти ді вісімсот десять джі, а також міл ес ти ді вісімсот десять ейч. Тобто, в принципі, всі стандарти, які зараз ми можемо зустріти в захищених смартфонах, вони всі в цьому апараті у нас присутні. Blackview завжди попереду всіх, вони завжди роблять одні з найміцніших захищених смартфонів. Це реально факт. А що ж в роботі може бі ві вісімдесят дев'ять два нуль? Адже він працює на морально застарілому процесорі Helio пі дев'яносто. Чи вистачить його для роботи в якихось серйозних додатках, як він себе поводить взагалі в роботі системи, в іграх? Зараз про все розкажу. Helio пі дев'яносто, восьмиядерний, він підтримує пам'ять оперативну ел пі ді ді ар чотири ікс, і саме така пам'ять тут стоїть на вісім гігабайт, а постійна пам'ять тут ю еф ес два один в обсязі двісті п'ятдесят шість гігабайт. Я вважаю, що саме тому смартфон в принципі працює досить швидко. Можна сказати, що він дуже сильно відрізняється від бюджетних смартфонів, але, звичайно ж, до флагманських він не дотягує. Це я про сучасні юліфони, дуги і так далі. Тут лише один динамік, і я навіть не хочу вам в цьому огляді його показувати. Просто знайте, що при гучності більше шістдесяти відсотків він вже починає наче трохи похрипувати, тобто йому там чи місця не вистачає, чи що. А в цілому, якщо говорити про якість цього звуку, то вона тут, ну, така, на три-чотири із десяти. десять тисяч міліампер годин, відповідно, і автономність у нас непогана, так, в теорії так. На п'ятнадцять годин майже вистачає смартфону для перегляду відео з YouTube на максимальній яскравості, але ми всі маємо розуміти, що процесор тут трошечки все ж застарілий. Тобто Helio пі дев'яносто це не той проц, який дасть вам вижати все зі свого смартфону в плані автономності. Тому я би сказав так, смартфону в принципі на два дня вистачає, не більше того. Так як це Blackview, він у нас працює, до речі, вже на самому новому тринадцятому Android, мається на увазі самому новому, який є зараз в захищених смартфонах, тому що я знаю, вже чотирнадцятий начебто вийшов. Але Doke о ес три один, графічна оболонка, тут є дійсно багато чого цікавого. Ну, почнемо, напевно, з того, що є майже у всіх Blackview, це режим в рукавичках. Е, тобто у вас буде підвищена чутливість екрана і реально навіть в рукавицях ви зможете керувати смартфоном. Далі, кнопка, яка налаштовується, також дуже корисна фішка, я вам хочу показати, наприклад, зараз вона в мене налаштована на подвійний клік, навіть я, дивіться, заблоковую смартфон, подвійний клік, вмикається ліхтарик, подвійний клік, він у нас вимикається. Ну, класно, це все при заблокованому телефоні, це досить зручно. Можна поставити також запуск інших додатків на цю кнопку. В смартфоні, звичайно ж, є модуль ен еф сі, е, також тут величезний акумулятор, тому функція реверсивної зарядки дротової тут також присутня, тобто підключаєте кабель сюди, а також в інший ваш смартфон чи планшет, чи, не знаю, якусь там, може, електронну сигарету, будь-куди. І буде воно все заряджатись, це прикольно. Режим підводної зйомки, він, звичайно, також тут присутній, знімати під водою можна, але я хочу вам нагадати, що виробник в цілому не рекомендує занурювати смартфон в будь-що, окрім звичайної води. Ну, не дистильованої, ну, принаймні звичайної, з крану, не більше того. Тобто, якщо ви десь на Червоне море поїдете відпочивати в Єгипет, Надіюсь, ми скоро всі туди поїдемо після війни, то тоді я б не рекомендував вам захищеними смартфонами все-таки під водою знімати, тому що солона вода – це незвичайна вода, і вона реально може пошкодити мембрану динаміку. Що мені ще сподобалось в плані прошивки, так це можливість зберегти життя вашому акумулятору, щоб він у вас працював трошки довше і не зношувався. Дивіться, заходимо в акумулятор. У нас є можливість подивитись використання заряду нашого акумулятору, тобто ми бачимо, на які додатки витрачається в нас акумулятор. Раніше в минулих версіях Blackview такого я не бачив. Також, що тут є? Є захист зарядки, інтелектуальний захист зарядки. Нажимаємо цю кнопку, і смартфон у нас буде заряджатися. Тут, в принципі, все розписано, я думаю, ви самі можете все прочитати. Коротше, коли батарея заряджена більше, ніж на вісімдесят відсотків, то він не буде вночі там і до ста відсотків гнати заряджати. Ну, але найбільш цікаве це те, що тут є індивідуальний режим зарядки. Тобто ми можемо виставити вісімдесят відсотків і все. Більше смартфон у вас, в принципі, брати зарядку не буде. Ну або, в принципі, дев'яносто можна поставити. Будь-які, я нагадую, виробники, будь-які говорять, що їхні електронні пристрої до ста відсотків краще не заряджати, тому що це якби продовжить срок використання акумулятору. Це стосується і автомобілів електричних, і всього іншого. Тобто вісімдесят відсотків вважається оптимальним показником, тому, в принципі, якщо хочете трошки подовжити на якийсь рік життя вашого акумулятору, можете заряджатись тільки на вісімдесят відсотків. Тут ця фішка є. Так, до речі, про запис розмов часто запитують. Тут він присутній, причому він присутній без оповіщення вашого співбесідника. Тобто ви просто нажимаєте кнопочку запису під час розмови і ніхто не чує, що ви нажали цю кнопку. Записує як голос ваш, так і голос вашого опонента на іншому дроті, можна так сказати, на іншому кінці дроту. Тому що, наприклад, у Blackview B V дев'яносто три два нуль там також є функція запису розмов, але записується тільки голос вашого співрозмовника, а ваший взагалі не пишеться. Коротше, я вам скажу так, Blackview молодці, вони клепають дійсно непогані апарати в плані прошивки, і в даному випадку за адекватні гроші ви реально отримуєте багато заліза, багато пам'яті, тепловізор. Ну, я, я вважаю, що це оптимальний варіант за ці гроші. Так, ну а що ж в смартфоні в плані ігор? Зараз перед вами дев'ятий асфальт на середніх налаштуваннях графіки. Звичайно, грати більш ніж можна, сильних фрізів тут немає. В принципі, навіть на максималках грати можна, але я чомусь вирішив все-таки середні залишити, тому що в деяких сценах на максималки все-таки чуть-чуть якісь мікрофрізи присутні. Але цей процесор Helio пі дев'яносто, він набирає двісті тисяч балів лишень в Antutu. Тобто для сучасних смартфонів це дійсно мало. Але як бачите, я не знаю, чи то оптимізація ігор така крута зараз у всіх, чи що. Ну, грати можна без проблем, ніякого дискомфорту я реально в грі, наприклад, не відчуваю. Я був дуже здивований тим, що компанія Blackview в свій не самий дорогий смартфон поставила одне з найкращих захисних покриттів на ринку серед конкурентів. Це я зараз про скло Gorilla Glass сім, яке встановлене в цьому смартфоні. Сама матриця тут досить звична, тут немає якихось крутих характеристик сучасних, просто хороший дисплей. Але сам факт того, що цей захищений смартфон має дійсно захищене хороше сучасне скло на дисплеї, оце круто.
Діагональ дисплею шість з половиною дюймів, а роздільна здатність дві тисячі чотириста вісім на тисячу вісімдесят пікселів. І чомусь виробник скрізь на своєму сайті пише, що це два ка дисплей, але це не два ка, це Full ейч ді плюс, тому що, щоб було два ка, треба, щоб друга цифра була не тисяча вісімдесят, а тисяча чотириста сорок або навіть більше. Ось так. Тому дисплей Full ейч ді плюс, повноцінна ай пі ес-матриця шість з половиною дюймів, і зараз я вам покажу, що цікавого тут є. Якщо ми з вами зайдемо в налаштування основні, потім зайдемо в екран, то у більшості сучасних Blackview ми побачимо таку фішку, як налаштування кольорової температури. Бачите, в мене стоїть яскравий, тому що якщо ставимо стандартний, ну дійсно кольори стають трошки тускліші, неприкольно. Ставите яскравий, уже веселіша, більш насичена картинка. Можна поставити також професійний режим, поставити його холодні, холодним або більш теплим, якщо вам це подобається. Але мені, в принципі, оця ось фішка яскравий найбільш подобається. Тут реально хороша передача кольору, картинка дуже насичена, роздільної здатності, звичайно, більш ніж вистачає, аби дивитися на хороші згладжені кути і ніяких різких шрифтів і так далі. Нічого рубленого, різкого тут немає. В плані зображення дисплей хороший, але, блін, єдине, що тут шістдесят герц. Я розумію, що смартфон за двісті там з гаком доларів, тут ен еф сі, тепловізор, великий акумулятор, я це все розумію. Тому, напевно, все ж на дисплеї вирішили трошки підекономити. Але за дисплей реально я поставлю чотири із п'яти, але чотири це лише через те, що тут стандартна частота оновлення. В іншому ж питань до цього апарату в принципі немає. Дисплей тут хороший, а якщо враховувати, що тут ще й скло Gorilla Glass стоїть сьоме, що в принципі в більшості конкурентів, по-моєму, п'яте зараз ставиться Gorilla Glass, а тут Gorilla Glass сім, тобто хороший захист, хороший дисплей, але тільки шістдесят герц. Оце якщо коротко вам про дисплей. Так, до речі, що стосується яскравості, забув зовсім сказати. Яскравість у мене на максимальному рівні, але ви не думайте, що її тут не вистачає. Я не знаю, чому я перед початком зйомки виставив саме максимальну яскравість і камеру налаштував також під неї. Коротше, не знаю. В цілому яскравість тут на хорошому середньому рівні, тобто вона вища, ніж у тих Doogee ві тридцять, Doogee ес сто, які зараз най... найменш яскраві, в принципі, серед конкурентів. Отут яскравість вища. Але по відчуттям на Blackview дев'яносто три два нуль, дев'яносто два два нуль, можливо, вона буде трошечки вищою, по відчуттях. Але в цілому яскравості також тут вистачає. А що ж там камера? Адже в цьому смартфоні є оптична стабілізація. Як вона працює, які фото та відео виходять за допомогою цього шістдесятичотирьохмегапіксельного модулю Samsung джі дабл ю три? Скажу вам так, чи то вони трошки програмно не допрацювали, чи то якийсь модуль цей з косяком, я не знаю. Але факт в тому, що желейність зображення тут трошки присутня, але і стабілізація при цьому дійсно працює, і це круто. А якщо говорити про режим фото, то тут взагалі просто практично без мінусів з врахуванням ціни смартфону.
Ну що ж, шістдесятичотирьохмегапіксельний модуль від Samsung джі дабл ю три з оптичною стабілізацією. Коли я знімав розпакування, я побачив, що в налаштуваннях у нас немає пункту стабілізація, а тому що його, а його немає тому, що в принципі стабілізація у нас вже по дефолту ввімкнена. Тобто, якби було, був пункт ще й стабілізація, то це, скоріш за все, була б саме ще додаткова електронна. Але тут її немає, тут лише оптична стабілізація. Процесор при цьому у нас може знімати чотири ка відео. Звичайно, в плані стабілізації працює це трошки гірше, ніж в Full ейч ді, все-таки процесор не встигає нормально картинку цю відмальовувати. А от в плані зображення, в принципі, все непогано. Це стосується і селфі-камери, це стосується і основної камери. Більше режимів у нас є, це портрет, тут працює лише одна камера. Фон розмивається у нас програмно, смартфон сам е, дивиться, де фон, де ви, і це все робить. Потім про режим, чорно-білий, панорама тут також присутня. Ну і, звичайно, нічний режим, в якому просто смартфон сам буде трошки домальовувати ваше зображення, щоб воно було більш насиченим, чітким, ну і постарається зробити менше шумів. А режим шістдесят чотири мегапікселі у нас знаходиться окремо. Що я мав на увазі, коли говорив про желейність? Може, вам буде зараз це навіть трошки видно, а може і не буде. Це треба дивитись реальні приклади. Тобто зображення у нас трошечки пливе. Коли ми так, наприклад, щось знімаємо, картинка наче стає, ну дивіться, у нас був, наприклад, була рівна лінія, а потім, коли ми робимо ось так, то вона трошки наче гнеться. Ну, тобто така, знаєте, типу желейний ефект. Дивимось приклади фото та відео і вже оцінюйте їх на свій смак. Поїхали.
Так, тестуємо B V вісімдесят дев'ять два нуль. Давайте перш за все стабілізацію протестуємо. Це у нас середній темп ходьби буде. Так, тепер контровий, контрове світло, якщо я правильно говорю. Ось так от знімає.
Непогана камера, тепловізор, багато пам'яті, великий акумулятор. Все це та багато іншого чекають вас в цьому апараті. Це Blackview B V вісімдесят дев'ять два нуль. Посилання на AliExpress в описі, а вже під кінець серпня можна буде купити його і в моєму онлайн-магазині в Україні. Цей смартфон мені по факту більше сподобався, ніж не сподобався. І якщо в наступній обнові виробник трошки поправить цю стабілізацію, це буде просто знахідка. Сподобалось відео? Підпишіться обов'язково на канал і будемо на зв'язку. Бувайте!